Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В неділю, о цій неділі на 2 години дня на центральній площі міста Новодністровськ Чернівецької області поблизу Укртелекому буде зібрання людей. Зібрання людей, які будуть обговорювати діяльність міськради міста Новодністровськ, діяльність бурхливу в лапках мера Новодністровськ Наталі Цимбалюк і діяльність своїх депутатів. На повістці дня лічильники, нові лічильники, які будуть встановлюватись в будинках наказом мера за кошт містян, і вода. Вода, якої завжди в Новодністровську не хватає, води, яка зникає постійно в будинках, і вода, яка коштує 110 гривень за куб. Це сама крута ціна, напевно, в усій Україні. Що буде робити влада? Влада вже почала боятися, боятися людського гніву, боятися людського бунту. Як кажуть мої інсайдерські джерела, сьогодні вранці Цимбалюк, мер міста, відмінила розпорядження встановити нові лічильники за кошт містян в оселях, в будинках міста Новодністровська. Але там, де переляк місцевої влади міста Новодністровськ, там, де переляк мера Наталі Цимбалюк, там, по інсайдерській інформації, готується, правильно, готуються провокації. Переляк місцевої влади, переляк місцевих князьків, царьків завжди породжує провокацію, завжди породжує відповідні кроки місцевої влади. По інсайдерській інформації в місто Новодністровськ завозяться тітушки. Тітушки. Ну хто такі тітушки? Тітушок ми знаємо ще з Майдану. І тітушки не зникли з тієї пори в Україні. Тітушки – це молодики спортивної статури, як пишуть українські журналісти. І саме цих молодиків спортивної статури, невідомих, по інсайдерській інформації, почали завозити в місто Новодністровськ. І до неділі вони будуть перебувати начебто на базах відпочинку на Дністрі і в будиночках в лісовій смугізі поблизу міста Новодністровськ. Тому я прошу правоохоронні органи Дністровського району, Сокирянщини, Чернівецької області перевірити цю інсайдерську інформацію, яка надходить від людей міста Новодністровськ. Кого завозить начебто міська влада міста Новодністровськ в місто? Яких молодиків спортивної статури, звідки вони, що вони мають, яка у них мета?
Час військовий, потрібно усіх перевіряти. У нас прикордонна зона. Щодо людей, які прийдуть на обговорення нагальних питань міста у неділю. Люди нікого не бояться. Люди не порушують закон, законодавство. Вони прийдуть просто обговорити питання. Обговорити питання і все. І ніяких тітушок, ніяких погроз. До речі, йде інформація про погрози активістам мітингу. Начебто міська влада, начебто, підкреслюю, мер Наталія Цимбалюк погрожують активістам. Погрожують розправою, погрожують правоохоронцями, погрожують тітушками. І це знову інсайдерська інформація, яка йде мені від жителів міста Новодністровськ. Я надіюсь, правоохоронні органи Дністровського району Сокирянщини розберуться з погрозами, розберуться з тітушками, які начебто завозять, розберуться з усім, що коїться в місті Новодністровськ. Україна унітарна держава. У нас є президент Зеленський, у нас є Верховна Рада, у нас є Конституція. Новодністровськ не є окремою республікою в Україні. І пані Наталя Цимбалюк не є удільним князьком чи царицею. Вона слуга народу, українського народу. І вона повинна виконувати свої посадові обов'язки, служити українському народу. Служити, а не збиткуватися над ним, не обдирати його. Уся інформація, яку я виклав у відео, є інсайдерською. На мою думку, її потрібно перевірити. Уся думка, яку я виклав від себе особисто, є моя суб'єктивною думкою українського журналіста. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.